Але ж тісто гарне вдалося нам, таке м'якеньке, такі смачні мають вийти пиріжки.
Дуже смачні.
Але смачні. А де ж то наш Дмитрик? Пішов по дрова і десь пропав. Дмитрику, де то ти є там?
О, прийшов.
О, така завірюха на дворі.
Ой, змерз, свиту не вдів, такий роздітий пішов і змерз. Де ну трошечки тут погрійся. Так. Ти би мені помагав би щось, а той святий Миколай все бачить і чує. Як не будеш помагати, то ніц подарунків тобі не принесе. Подай на мені горнятко води хоч. Ой, дякую тобі, сину, дякую.
Мамо, мамо, а хто то є святий Миколай?
Розкажіть нам, розкажіть.
Розкажу вам, дітки, розкажу, трішечки підні- пізніше. Ми доробимо наші пиріжки, я поставлю в піч, а тоді розкажу.
Мамо, а ви закликали до нас на вечерю сусідських хлопців і дівчат?
О, ви мої хороші, звичайно, що закликала. І дівчат, і парубків вам закликала. Всіх-всіх закликала. Так, пиріжечки наші повинні гарно спектися, щоб були смачні-смачні, щоб почастувати і вас, і діток. Ой, пічці добре напалилося, підрум'яніють. Наші пиріжки підрум'яніють. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хай собі печуться. А зараз сідайте. Я вам розкажу про Святого Миколая. Це було, певно, тисячу літ тому назад. В одній родині, але дуже багатій, народився хлопчик на ім'я Миколай. Він ріс дуже чемною і доброю дитиною, помагав всім, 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 і бідним, і старим, і немічним. По смерті, коли померли його батьки, йому залишилося дуже велике багатство. Але він те багатство роздавав бідним і калічкам. Одного разу одної жінки помер чоловік, і вона залишилася на руках з малесенькими дітками. І ще й двоє старих і хворих батьків. Просипається вона одного разу, а під подушкою великий-великий гаманець з грішми.
Ви думаєте, вона не здогадалася, хто це приходить?
Здогадалась.
Звичайно, що здогадалася. Це був святий Миколай. Вона помолилася Богу, подякувала йому, і відтоді вони жили багато і не знали біди. І таких історій я вам ще можу розказати безліч-безліч. І дасть Бог, дітки, і до нас прийде святий Миколай.
Прийде, прийде, ми чемні дітки, послушні.
Можливо, можливо, прийде. Але я ще хочу, щоб повернувся з війни наш татко. Я молюся Богу, прошу кожен день, щоб уся сім'я, уся родина за одним столом. Дай Боже, щоб святий Миколай подарував нам таке щастя. Ой, хтось стукає. А хто?
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, дівчата!
Слава навіки! Така завіруха на дворі. Йдем до кіца погріємося.
Ідіть, ну трішечки погрійтеся.
Та холодно на дворі, так холодно.
Та, та, та холодно.
Та почекай, най розкажу, що тільки що було.
Мороз.
Ми з Уляном забачили за вашу стодолу щось таке чорне і страшне. Аж нам лячно стало.
Та що ви кажете?
Ми тихенько підійшли, а воно щезло.
А де ж воно поділося?
Тітонько, тітонько, а у вашій хаті же є хлопчисько. Називається Дмитро. До науки він не дуже, а до збитків ого-го.
Та же є, та же є той Дмитро. Дмитрику, ах ти капосний. Ти вже щось накоїв. То не ти часом тьотьки Юськи вікно розбив, ну ну признавайся.
Та то я, я не хотів. Я за нашу кицьку кинув снігу кулю, а вона.
Лишенько ти моє, ну й ти бешкетник, що ми маємо з тобою робити? Я-я-я.
Слава Ісусу Христу!
Що це? Те, що ми просили, те, що ви просили.
Які дівки гарні.
Добрий вечір вашій хаті.
Добрий вечір, хлопці, добрий вечір. Ми раді вас бачити.
О, а чому ти плачеш? Та він у вас такий гарний хлопець, якщо якісь збитки зробив, то ненавмисно.
Ну, буває, буває.
Ні, не навмисно, ні.
Аво, видите, він більше не буде. Не будеш?
Не буду, не буду.
А, ну, дай Бог не буде. Хлопці, а ви сідайте в нашій хаті, а, по, а подивіться, на які в нас дівчатка красуні, і всі на виданні.
Сідайте, сідайте. Будемо Святого Миколая зустрічати.
То здалося заспівати.
А давайте на всі станемо до пісні.
Ішов Миколай лужком бережком, святий Миколай чарівним мішком, від хати до хати діток привітати, ішов Миколай чарівним мішком, від хати до хати діток привітати, ішов Миколай чарівним мішком. Відчиняйте двері, іде Миколай, він благословляє український край, пропаде руїна, нека Україна буде процвітати з краю в край, пропаде руїна, нека Україна буде процвітати з краю в край. Вже у нашій хаті святий Миколай, ти його поклоном радо зустрічай, хай пісні веселі линуть у оселі, до смаку дарунки вибирай, хай пісні веселі линуть у оселі, до смаку дарунки вибирай.
Мамо, а ті пампушки вже готові, можна подивитись.
Ой, лишенько, ми щось забули за них. А ну, дивися, дивися, виймай. Спеклися.
Мамо, які гарні
Спеклися.
Ой, спеклися на славу, а які запашні.
повиходили.
М.
А які пахучі.
Ану, ну, налітай, пригощайтеся всі.
Пригощайтеся, пригощайтеся. Беріть, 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 всі пригощайтеся. Але ж смачні. М. А давайте і діток наших пригостимо.
Вони ж так, вони ж, напевно, почули, як вони пахнуть, а вони ж такі смачні. Дітки, ану, розбирайте.
І гості також пригощаю. Щось там.
Мамо, хто прийшов?
Дивина? А може, святий Миколай?
А може?
Ну заходьте, заходьте!
Тато!
Миколо!
Татку, татку, тебе відпустили.
Я не міг не приїхати до вас у таке свято. Командир дав відпустку на кілька днів. Вас побачити.
Я молилася кожен день. Я просила Бога. Дякую тобі, Господи, дякую всі святі небесні, ти почув мої молитви. І одна родина, і всі за столом. І таке свято. Миколо, біжи пригощайся, будемо вечеряти разом. Якраз прийшли підійшли. Сідай, сідай, Дмитрику, налий чаю.
Тато, пригощайся, самі робили.
Пригощайся, пригощайся. Все бери, смакуй, смакуй. Ти ж знаєш, що ми Святого Миколая чекаємо? Він десь має бути вже скоро на порозі.
Ой, піду відкрию і подивлюсь, хто там.
Біжи, донечко, біжи.
Дітки, подивіться, хто це до нас завітав. Прийшов.
Мир дому цьому і всім, хто в ньому. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Щиро всіх я вас вітаю. Я вже був у цьому краю. Діток цих я добре знаю. Подарунки для вас маю. А як живете ви, мої любі, діточки кохані? Чи вчилися добре в школі? Чи були слухняні? Слухали тата й маму? Не робили ніяких поганих справ? Так. А ви чекали на Миколая? Дуже? А любите Миколая? А може знаєте якусь пісеньку гарну про Миколая? Знаєте? То я пропоную всім вам піднятися і підійти сюди, взятись за ручки. Прошу, йдіть до мене. І ми зараз з вами, і ви для мене, заспіваєте таку гарну пісеньку. Я думаю, ви її знаєте. І зразу я буду бачити, хто як любить Миколая. Ну, стали по колу великому і будемо вести такий хороводик, так? І пішли помаленьку.
Ще ні. Ще вступ.
Ой, хто, хто, Миколая любить.
Співає.
Ой, глянь, глянь на країну рідну, ой, глянь, глянь на знищену бідну, ми тебе всі люди молим, просим Бога твої долі, Миколаю. Ми тебе всі люди молим, просим Бога твої долі, Миколаю.
А тепер йдемо в другий бік. Легенько. Молодці.
Ой, які гарні дітки. Це Романів.
І стихай, стихай, стихай. Молодці! Поплескайте цим діткам. Які вони молодці. Тепер сідайте всі, сідайте.
Крісло подай туди.
А скажіть но мені, дітки, чи хтось знає з вас віршик, пісеньку чи коляду? Бо хто розкаже або заспіває, тому я подаруночки знайду. Є сміливі такі. Ай-яй-яй, беру подаруночки. Йдемо. А, ну, хто буде розказувати перший? Ходи. Ходи до мене.
А так повернися до, до батьків.
Ходи, ходи до мене, ходи, не бійся.
О.
До дідуся. Кажи голосно.
Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе усім гостинці. Торбини кінчаються край, тут ступає Миколай. Хоч на дворі хорошо, діткам всім ці сни хороші, бо з дарунками в торбинці є чудовісні гостинці.
Молодець!
Молодець! Почекай, почекай.
Чекай, почекай. Звичайно. Іди сюди. Це тебе. Софієчка. Іди до мене, повертайся туди до батьків. Голосно кажи.
Ніч розсипає, до діток підлягає, і кожен хоче було для нових. П'ятий небі усі чудес шукає, бо готується Софія до Святого Миколая.
Ти як лисичка маленька говориш. Але дуже гарно. Молодець. Молодець. Молодець.
Тримай, не закрий. Тримай, тримай, тримай.
Ой, поможіть їй, поможіть.
Ми допоможемо.
Так.
Ну, ходи, хто там у нас сміливий?
Я, я. Святий Миколаю.
Сюди, сюди до мене, не спіши. Голосно, голосно.
Святий Миколаю, не хочу дарунків, я зовсім не хочу того, що колись.
Вітя, це з училища.
Отих загадкових красивих пакунків я хочу, щоб мої українці збулись, закрий наше небо своїми руками, щоб вражі ракети не падали знов, щоб син повернувся скоріше до мами, і тут в Україні розквітла любов. Лікуй наші рани, бо їх не злічити. В окопи холодні неси теплоту, і дай нам терпіння це все пережити. Спини, якщо можеш, цю кляту війну. Прийди до малят, що лишились без мами, і, і до тих, чий татусь не вернувся з війни. Візьми їх в обійми своїми руками, щоб дотик батьківський відчули вони. Святий Миколаю, не хочу дарунків, щоб нас інші бажання в ці темні часи. Ти замість отих загадкових пакунків нам мир у торбині своїй принеси.
Молодець, тримай. Помолимося за мир, за те, щоб якнайшвидше. Хто ще сміливий? Іди.
Я подивлюся чого.
Кріселко заберіть. Іди до мене.
І святенький Миколаю, прибуди скоріш, блага. Пригорнуся, тихенько пригорнуся і до тебе помолюсь. Дай щастя моїй родині і коханій Україні.
Ой, як гарно.
О!
Як гарно.
Молодець, і ще цей підарунок. Давай.
О, це той, що минулого року дуже гарно розказував.
Я Миколаю листа написала. Здоров'я і щастя для вас попрохала. І ви йому також пишіть, не соромтеся, а просіть. Просіть, щоб діти сміялись, щоб, е, бать... ой, щоб дорослі жити не боялись, щоб е, війни гриміти перестали, щоб мами дітей не лишали, щоб слова казали щирі, щоб люди були милі.
Ой, який гарний.
Тримай. Це все тобі. Молодець. Молодець.
Святий Отче Миколай, мою хату не, не минай. Подаруй мені потіху і торбину повну сміху. І, і здоров'я для родини, і красну долю для України.
Молодець.
Почекай, почекай. Так, тримай.
Ой, помаленьку.
Ще є сміливі?
О, є двоє. Може, будуть співати?
Ні. Ви дуетом?
Сценка.
Це.
Шість плюс шість дорівнює дванадцять.
Увага!
Шість плюс сім дорівнює сімдесят.
Червоної.
Залиши, а то поскаржуюся мамі. А ти що, доносчиця? Ти що ти знову починаєш сварки? Та ще й перед приходом Святого Миколая. Чи забув, що він нам того року приніс? Тобі, напевно, різку таку довгу, таку широку саженою обліплено, мотузку вчепили. Це тобі такий подарунок принесли за ту одиницю з математики, до якої ти записав двійку і вийшло дванадцять. Все, давай вчити уроки, не заважай.
Молодець! Ну ви справжній артист. Справді, лічити ви вже вмієте, молодці.
Ой, які подяшки.
Ще є в нас бажаючі заспівати або розповісти віршик. Ну, іди.
Ідіть, ідіть. Тримайте, мене істина.
Як тебе звати? Сашко. Сашко в нас, бачите, він сміливий, молодець, голос.
Святий Миколаю, тебе ми благаємо, не треба нам горя й війни. Дай миру і спокій нашому краю, усіх ворогів прожени.
Добре.
Добре, молодець. Ми всі за те. І я молюся за те, щоб ми прогнали ворогів. Молодець, молодець. У кого ще не... Будь ласка.
О, ця дівчинка вже гарна, велика.
Святий отче Миколаю, вечір твій вже наступає, просимо,
Поспішай, хвилюйся.
пишемо, щоб лишить роботу, на що маємо охоту. Тоні черевички треба, Оля просить ляльку з неба, Володьки шаблі золотої і, і рушниці та й нової. І діти лист написали, за вікно вложили, все зробили так, як треба, цей лист полетів до неба.
Молодець, молодець.
Симпатична дівчинка.
Всі отримали подаруночки? Ні? Не всі.
Іди, іди, іди. І ще для братиків даш потім.
А.
Потім для братчиків ще даш.
Мій святенький Миколаю.
Голос. Давай.
Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і додому повернуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Молодці, молодці.
А в неї ще братчики хворі, ще два братчики. Близнятка.
Ага, стоп, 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 стоп.
Почекай.
Ще два даруночки для братчиків.
В неї ще два братчики, а вони хворі.
Вони хворі, так? Ну давайте ми братчиків.
Так, ще для них треба подаруночки. Для братчиків.
Так, так, два подарунки.
Два близнюки. Два близнючки.
Братчики у нас взяти.
Так.
У нас ще є хлопці на подарунок. Хлопці, підходьте, заберіть свої подарунки.
Ще.
Миколай вам роздасть. Виходьте.
Ага, давайте ще.
Кавалери вже. Дівчат знайшли вже.
Розказуй, забери свої. Вони чотири.
Дорослі.
Миколай, чотири.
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 Чотири. Чотири.
Так.
Два, три.
Передасте братчику.
Чотири.
Цього року багато
Чотири. Зараз вам ще всі дарунки. Два.
А, решту ми передамо двоє.
Ви знаєте, любі дітки, наскільки Миколаю приємно мені сьогодні слухати вас, особливо тих діточок, які тільки рік назад, трошки більше, приїхали сюди до нас. І зараз вони змушені проживати тут. Тому що у нас, там у них, вірніше, йде війна, кровава, жорстока війна, де гинуть наші люди, наші хлопці, наші воїни. І я обіцяю, що буду молитися за те, щоб якнайшвидше Бозя допомогла нашим воїнам здолати того ворога і щоб прийшла така довгожданна перемога. А вас прошу, будьте чемними, слухайте своїх батьків. І пам'ятайте, що всі ви, діти, український славний рід. Дбайте, щоб про вас усюди добра слава йшла услід. Все, що рідне, хай вам буде найдорожче і святе. Наша віра, рідна мова, Господь Бог понад усе.
Дякуємо, святий Миколаю, але ми хочемо для тебе ще заспівати молитву і попросити в тебе Божої опіки, Божої ласки і здоров'я усім, всім, всім.
Дякую, дякую.
Стаємо до молитви.
Ну що ж, на тім вже буду йти із вашої хати. Хай вас Бог благословляє і Божая мати. До наступного.
Ми дуже вдячні вам, святий Миколаю. Дякуємо! Дорогі наші гості, я щиро вітаю вас з тим таким чудовим святом, святом Святого Миколая, і з прийдешніми нашими святами, святами Різдва Христового. Бажаю вам, щоб в ваших домівках запанувала радість, щоб всі негаразди минали вас стороною, щоб ці свята давали, дарували вам радісні моменти, побільше сміху вам і чудес. Адже тих чудес чекають не тільки дітки, а й дорослі. Ну а для нашої неньки України перемоги, перемоги і тільки перемоги. Дякую вам, що завітали до нас на гостину.